Добрий, добрий.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео "Вогонь і вода". Я Оля.
А я Сніжана.
Я зараз включу.
Ой, другий вже. Я придула. <laughs>
Смішно.
Я перша.
Давай, хто продує, той включає. Давай.
Ага.
Ти включаєш.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хто перший стане на жовтий, той включає. Все, ти мене включаєш.
Ні, так не чесно.
Так чесно. Беги. <laughs> Не поздно. Я пока пішла.
Чекай, я вистрибну тобі. <laughs>
<laughs> Хоть би, как би ти сиділа там, то тобі не було. Я перша БББ.
Не глумся.
Папа.
Давай.
Папа.
Другий тур. О.
То той перший, що ми зараз.
Отутка ти зараз.
Той перший тур.
Тутка буде десь темний.
Дивись. Відкрити.
Почекай, почекай, зараз, зараз, зараз. О, зараз, зараз я сама зроблю, добре?
Ні, я сама.
Та ти не знаєш куди. Ну стоп, ти вже задалеко. Пусти, іди геть. Та йди на то жовте стань. <laughs> Де ж всі не бояти? І, видиш.
Ні, Оля, я тобі. Давай подивимося, чи ми перші граємо чи ні.
Ні, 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 ось сюди, дивись, де то.
А, я знаю, знаю.
Ось сюди наведи мишку. От другий, оцей другий.
Оце перший тур. Ой, а де я? Ой.
Оцей сложний.
О.
Не включай оранжеве, бо буде погано.
Ну.
Дуже тобі кажу, буде погано.
Я включила раніше.
О, а куди я йду? І ходи сюди на фіолет.
Почекай, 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 сестренка. О!
Казала ж. Та ходи сюди зі мною.
Почекай, почекай, почекай. Мені треба діамант забрати, а то я не виграю. О, є, йду.
О-во-во-во-во.
А як мені?
Ти, я знаю. Ось сюди, ось сюди і так. Піди. О, давай стрибай. Ні, не на фіолетовий стрибай. Давай, давай, давай. І ще туди, де фіолетовий, і так. Ота. І зараз під своє йди туди. Під свою кришечку.
О. Тепер.
Можна я включу?
Ні, я. Ні, я включу. Так.
Включай різні.
Третій.
А те третій.
Третій. О, отут не впадь, там моя калюшка.
Ого! Вася, дивися! Вася, дивися. І ми сьогодні так будемо здимати відео, так? Я знаю, тому що я свічу.
Ну, я впала.
Ти впала. Я не впала. О, третій вже такі файники. У.
Ага, я казала, тут десь має бути темний. А во.
І твоя вода. Б.
Я перестрибую всі водички, тому що купатись не хотілося. О, во-во-во-во, подружка, давайте первая.
Ого! Я навіть не бачила.
Ой-ой. Я сама не бачила, куди я.
Ти б за мною.
І такі в темноті я дуже люблю.
Я теж.
Це мій любимий.
Зараз ще один, напевно, буде.
Ні, треба четвертий.
Я включу.
Ноль кристаликів, четвертий.
Та четвер.
Отам оцей. Так. О.
О!
Але ти впала. Я навіть злетіти не успіла. То ж не то, що впасти. Тут я все програвала.
Коли з Христю грала?
Угу.
Ой, ну це понятно вже. Тому що ви з Христю двоє. Як сказати ні?
Ну, ти програєш. <laughs> Нічого страшного.
Да, я програю. Ой, вибач!
<laughs>
Ти бачила, як я?
Угу.
Це так смішно.
Ой! <laughs>
Давай, ти падай, той дурак.
Ти щось вже таке кажеш?
Я закашлялась. Тільки, будь ласка, не стрибай. Повторяй за мною.
Ну, та, що, стрибати в калюшку? Лиш не програвай, я тебе дуже-дуже-дуже прошу.
А я тебе дуже прошу теж не програвати, я зараз впаду.
Та ти програєш. Я знаю твій секретик. Ти любиш програвати і нічого більше.
<laughs> Ну да, это такое.
Просто йди прямо.
Блин, мене не получается.
Просто йди прямо. Йди прямо просто. Йди прямо.
Все. Это как бы мы пришли.
І ми прийшли 2 і п'ятий. Он ось сюди, ось тут, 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 от там.
Чекай, та я сама. А це ми маємо перше.
Ой, я упала.
О! Ти мала стрибнути туди.
І діамантик я маю свій.
Молодець.
Стоп, бо я нічого не Стоп!
Мені я йду котити.
Ні-ні-ні, бо я там кристалик маю забрати. Ти бачила?
Бачу. А я тут.
Стоп, стоп, прикрий хід!
Розбігу так, нехай ти.
Ти куди? Ти куди пішла? Ти мала тут кубик посунути на то.
Це спочатку.
Ой. Як мені? Не той, не той, не той. От, ні, о, ні, от.
Ні, давай перше цей.
Ні, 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 ні. По турах. І... Сніжанка, посунь кубик на то сіре. Скоренько. Посунула. Відсувай, скоренько. Почекай.
Давай коти, я відсилаю.
І... Та куди ти? Засунь.
Ой, почекай, ще не коти.
Ти стань просто на ту кнопку. Стань сама на ту кнопку. Кубик друлиш зараз вниз. Геть іди з тої кнопки. Я замало розкотила.
Я не зламала.
Допоможи там. Швидше. Він зараз полетить і не туди. Ой-ой. То я мала швиденько, ти мала кубик швиденько спустити, потім я вернуся по м'ячик.
Ох.
Все, раз, два, три, давай. Працюємо до своїх успіхів.
Ні, стоп, стоп.
Давай кубик скоренько, швиденько.
Сунь! Все, не, ми не спіли.
Ну, ти не успіла сунути.
Кажу, давай їдь тур.
Ні, ні. Ти маєш якось... Ну, швиденько вмієш робити? Ну, там. Ми годину над цим туром. Швиденько спускай кубик. Швиденько. Та я дивись, скорше за тебе рухаюсь.
Давай.
Швиденько.
Все, ми не спіємо.
Ти нашу летіла, я сама.
Я не бачила. Шкода, правда. Я сама стану. Стоп, не сунь, не сунь, не сунь. Я кубик зараз.
Скоренько кубик.
Я кубик сюди бігом кину. Чекай, я кубик. Ай,
Я шарик не туди пустила.
я стримала.
І що ти стріляєш? І зараз я шарик.
Стоп, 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 стій, стій. Не стій, не я туди відсуну ящик. Ой, а то я не можу туди.
Швиденько вставай!
Стій, тамка.
Ну як ти вилізеш? Ти мала просто там стояти, кубик просто друльнути.
Ага.
Розумієш? <laughs> Ну та сміх.
Ні, давай ти кинеш, а я цей.
А я так кубик не можу, бо я в твою калюшку забула ж не можу. <laughs> Сміхота.
Почекай, почекай. Почекай, не я кину.
<laughs> Просто кинь кубик.
Все, йди на ту кнопочку. Мені швидко треба спуститися.
Швидко, бігом. Ні, ти програла. Де? Виграла.
Та, ми виграли! Є! Є, є, є. Ну, давай п'ятий. Ой, шостий. Стоп, стоп. Давай нажимай на це.
Зараз ми
О, шостий, шостий, дивись. О, цей шостий.
Ой, а ну почекай, а це саме, тут сьомий забудь.
Ого, тут вже чудо.
Ого! Ти що, тут водички ніякої майже.
Ну, тут мої любимі, найлюбимі.
Так.
Почекай, бо я, напевно, не туди йду. Якщо щось.
А?
А ти звідки ти йшла?
Я з самої своєї хати.
Ой. А ти звідти йшла? Давай застрибуй туди, там, де я йшла, там і ти йшла.
Чекай. Чекай, почекай, а я не можу. Почекай, Оля, а ну.
Іди там, де я була. Просто йди так, отам вистрибуй і так стрибай у ту першу ямку. Першу, що ти видиш, добре?
А я не можу, а ну.
Я вже коло свого, давай.
А я не можу.
Давай, йди, грай.
Как бы. Я граю, граю.
Я вже тамка.
А я ще ні. Чекай, не я виліз.
Ну. Уже одна хвилина, як ти не можеш пройти.
Все, я смогу. Я смогла.
О, сьомий включай, ти бачила до сьомий?
Я знаю, де це.
Оте, оцей, оцей.
Вау!
Вау!
І ти бачила, куди я пішла?
Ага, тут вообще кльово. <laughs> Привіт, пока.
Привет, ну тоже. Пока.
Навіть хвилинки не було. <laughs> Далі, восьмий, восьмий. А восьмий. Коло четвертого. Коло четвертого. Оцей, оцей.
Пограли.
Ого.
Ох.
То я мала туди йти.
Яма.
Стопчики, то ти мала туди йти. Почекай.
А ну, піди туди.
Хвилиночку. Хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Може там.
Дякую.
Спустися. Стань сюди ходи. Ні, то ти мала сюди.
Почекай.
Ти маєш сюди йти там, де тутка я. Тут, де я, ти маєш. Тут, де я. Стань мені туди на кнопку зараз, добре.
Я стала вже.
Почекай, бо я не можу вискакати.
А як нам ми оранжевий відкриємо, біле відкриємо.
Я не можу вистрибнути.
Тобі треба йти тим. Ні, перше ти йди мені, бо.
Ні, я тобі не маю. Ти маєш, давай.
А як я вже вилізу?
А ти нащо? Зараз ходи сюди, там де я, напевно. Ні, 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 ні. Не стой, не стой, не стой. Не стоїти.
Що мені йти можна?
Ні. Нащо ти туди пішла? Ага. Ой, ти правильно, іди туди, там, де ти йшла, напевно.
Ой, тут тобі треба.
Ні, то ти туди не маєш. Нащо ти стрибала на... Нащо ти стрибала на то таке? Нащо ти стрибала на як? Не стрибай на ту тутка, потім стрибнеш.
Ой.
Давай, йди, стрибай по свій діамантик. Стрибай по свій діамант. Давай. І зараз ти мені сюди маєш стати. Але ти кльово падеш.
<laughs> Давай йди мені, бо я не можу звідти вибрати.
Ага. <laughs>
Это ж не клево, это ж не смешно.
А що, ти впала?
Да.
А я тепер вибратись не можу.
Так,
Дякую тобі.
сестренка, тобі. Да ти йди тим.
Угу. Я сама знаю, куди я йду.
<laughs>
Сестрица, девица.
Пицца, девица, пицца, колица. Пицца.
Давай.
Ой.
Ну, стань. Вистав. Друге. Ну, стань. Ота давай, давай, давай. Ще вистань. Ота, є, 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 є. Тепер ти маєш піти по діамантики, а хто мені стане тут тамка?
Що це?
Га? Та вже йди так і потім станеш так.
Ні, я вже тут.
Та ти так не можеш вискакати.
А як мені йти?
А ну.
Та я так можу, дивись.
Ні, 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 то не так, то не так.
Тако, тако.
О-о-о-о.
Так. А, я поняла, я поняла, я поняла.
Ми ще зараз останній рівень пройдемо і далі.
Що останній?
Не стрибай туди. А А. Ой, Сніжана.
Хочу останній раз. Я все. Мої мами будемо ще грати. О, дякую.
І не стрибай туди, ти маєш стояти там на тому зеленому, поки я не поняла.
Почекай, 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 почекай.
Ти маєш стояти там на зеленому, поки я не випаю. Чула?
Угу. Все?
Пусти. Ні, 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 ти ще не маєш йти з того зеленого. Давай йди з того зеленого. Не на все! Сніжана.
Не. Продули.
Боже.
Кая.
То все, то, що ти.
<laughs> О! Боже, коли я скачу, я думала, що я продаю.
А я теж так думаю.
О! Ти бачила, чи я не па? Тобі думаю, не вибратися.
А і що ж? Давай. Стоп, стоп, стоп. Іди тепер. Ні, стань мені на кнопочку. На кнопочку. Геть йди з тої кнопочки.
На кнопочку.
І ще раз на кнопочку.
Геть ці кнопочки.
Геть з кнопочки.
На кнопочку.
І тепер ти йди сюди, та як ти йшла, і в червону свою воду ставай. Добре? Ти забереш діамантики.
Угу. Ой, а я не можу.
А ти йди тако.
А, то я забула.
Фу. Ти перше знаєш, потім.
А ну, а ну, а ну, а ну, а ну, а.
Зараз, зараз, зараз. Відкрий, відкрий. Та іди туди на зеленик. Я тобі спущу допомогу швидку.
Давай.
Ні-ні-ні. А йди, йди, йди.
Та так.
І зараз на чорне, добре. Ні, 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 туди не йди, я тебе прошу. Дуже! Ти мала піти тако, тако.
Чула?
Угу.
Чула, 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 як то співають пташки. Гашки, гашки, гашки.
Ну. Оля.
Давай йди сюди. Ой, а я не туди пішла. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Напевно.
Угу.
Та-та-та-та, зараз, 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 зараз. Зараз, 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 все спочатку, бо я... А ну ти ж.
Иди, пока не поздно. Иди, відкрийся там.
Давай, давай.
От біди не відкриється. Ну.
І зараз ти підеш туди по свій діамант і так. І так. Ні, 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 туди не йди, не йди, не йди. О, тако.
Іди ти зараз біле відкрий.
О, та-та-та. І зараз свої діамантики позабираю.
Ти позабирай, і я так само забираю.
І зараз ти мені стаєш на ту червону кнопку, на ту кнопочку.
Добре. Угу.
Не стрибай. Я вискочити не можу. О, та-та-та-та, давай. Іди геть з тої кнопочки.
Іду.
Тепер вставай.
Встаю. А. Я.
І тепер знову давай, іди геть з тої кнопки. Вставай на ту кнопку.
Ой.
Сніжана, зараз ти підеш по свої діаманти.
Ага.
А я продула. Ну, ми завершуємо вже. І всім па-па.
Папа.